Дорогие друзья, с вами грати на сервері Skywars. І ми будемо грати на островах. Я вже сказав, як він називається. Давайте приступати. Ми йдемо заходити на ігру. У нас трохи буде такі-то проблеми, але нічого, заходимо. Все, ми зайшли. Ми на цьому сервері вже, думаю, снимали, но то відео не записалось. Но можем я своїм другом буду снимати на цьому сервері. Я не знаю. У нас є така тут проблема, що на островах вообще не появляются вещи. Вообще я не можу як грати, це треба блоки ламати для того, щоб до когось построїтися, бо блоки вообще не появляются. Я не понимаю. Ой, такі кльові вещи. Будемо тапочки беремо. М'ясо беремо. Нам надо. Железну броньку беремо. Идем. Идем. У нас тут шлемик, шлемик не нужен, топорик нужен. Оце. Штани. Короче, мы уже почти фул алмазники. Короче, у нас, як завжди, може бути сет такий собі. Нормальний. Непоганий, зато лучше, чем то, що нема. Ну, я подивлюсь, чи в мене ще нема блоків. Тут є блоки, тут нема блоків. Були би блоки, ми б зараз построїлись, але у нас мало блоків, куди тут строїться. У нас мало блоків. Ой, я забув, що там ще наверху є і сундук, то може попастись бронька і блоки. Но деколи там взагалі нічого не попадається. Мій друг грав вчора на Скайварсі, но ему не везло. Вообще, ему даже ничего не попадалось. У мене яка проблема. Я все перестав. Я зараз поламаємо деякі блоки, или до нас вже строїться. <coughs> Подивіться, немає лук? Якщо немає, це кльово.
Не забудьте, тут є такий баг, що блоки пропадають, що не можна строїтися. А я хочу до нього достроїтися і вбити його. Опа. Ай, підбив мене. Я не успів, бо я на присідки був, якщо б був не на присідки, я би цей. В следующий раз ми будемо грати не на островах, зато будемо грати на якомусь сервері, я вже не помню, який називається, наверное, тоже. Я не помню, короче. Я вам потом, ссылка буде в описании на цей сервер і порт. Ай, давайте. Я на цій карті все время тащив. Надо з кимось затімитися. Може, зі мною затімитися, будемо з ним битися двоє. Я не знаю. Я раніше тут тімився, мене просто тут ніхто не зміг убити. Нашого парня убили. І якраз я лишився один з пацаном. Я не знав, що робити. Почав його лупасити, але він мене якось забив чимось. Він просто рукою, а я мечом алмазним. Як це може бути забити мене? А я в броні, а він ні. Це нормально? Пишіть в коментарях, що це нормально или ні. Я не понимаю. Я хочу цей сервер наоборот сказати то, що і создав його, сказати, щоб він його усовершенствував. Типа, щоб були тут не лише алмазні, щоб були тут цей, якісь великі острови. Ну, я не думаю, що він буде слухати мене. Він, мабуть, не захоче це робити. Бо я знаю ті, хто зробив. Воу. Що це було? Воу, це стріляє. Я буду тут сидіти, зараз закриюсь блоками, щоб він мене. Якщо він сюди прийде. Якщо він сюди прийде, я якраз зможу його вбити якось. Но де він? Він, наверное, строїться. Ну, я подивлюсь. Що дивишся на мене? Ой-ой-ой. Ой. Що зараз вб'є мене? Хай стріляє. Таке може бути, що. Де він?
А ось він дивиться на мене. Він думає, що в мене нема лука, але в мене є стріл. Наоборот. Було б стріли, я би зараз йому показав, де раки зимують. Надо взяти оці блоки, щоб закритися ліпше. Так, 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 так. Щоб він мене не зміг достати тут. Якщо захоче мене достати, я його це уб'ю. Де він? Короче, я його вижу. Надо строиться до нього можна. Опа. Не знаю, що я тут є. У нас буде серія йти десь 10 хвилин. Ну нічого. Воу-воу-воу, читер. Як він міг звідти попасти до мене? Читер, зараз би стрілив тобі в лоб. Так. Зараз вистрільну, якщо мене ще будуть. Хай строїться, строїться. Думаю, що я тут не достроївся. Хай думає так. Ой, у мене їжі нема почти. Я ще здохну зараз. Я не познаю. Надо поїсти, щоб жизнь не відрегенилась. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо до мене ще мої відео дивляться, но щось вони не кладуть лайки, но в мене є пару лайків на відео. Я це сам знаю, бо я вийду. Як мені клали, один підписався мій друг. Підпишіться теж на мене. Він поламав.
Ай, убив мене, було мало хп у мене. Ай, давайте десь дві ігри. Це нормально. Скільки у нас іде? Уже 9. Ми будемо на якому є цей сервер, буде IP в описании. Ставте лайки, подписывайтесь на канал, чекайте. Ну да, подписывайтесь на канал, если вы не узнаете мій скін. Я його поміняв, бо скін мій був тупенький трохи. Я на ньому міг знімати, но потім якісь проблеми сталися. Мій скін просто удалили. Ай, давайте подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока.